Подарунок для незрячих. У Міжнародний день сліпих Львівська політехніка спільно із благодійним фондом Ріната Ахметова презентувала найновіше тифлотехнічне обладнання. Життя людей з особливими потребами полегшуватимуть принтери із шрифтом Брайля та інші спеціальні прилади. Тож як ноу-хау може змінити життя тих, хто не бачить, дізнавалась Юлія Манько.
На вигляд це звичайний принтер, проте друкує він шрифтом Брайля для людей, що не бачать. Тепер незрячі діти можуть отримати додаткові посібники. На одну сторінку йде кілька хвилин, а от технологія тут особлива.
Спочатку цей принтер малює. Ну, звичайно, малює зображення, тобто там кольора відображає, чи то буде чорно-білий, чи то буде кольоровий. Потім, коли вже фактично малюнок, ну, ще там, ну, як в будь-якому принтері є невеличка сушилка, тобто колір барвники висушується, домальовує до кінця і потім знову відсилається назад, забирається назад і вже б'ється тоді текстура.
А це вже інший пристрій – дисплей із брайлівським шрифтом. Про нього розповідає пан Михайло. У нього також проблеми із зором. Пояснює, такі засоби комунікації значно полегшують життя незрячих.
Біжить рядочок на екрані, виділяється він тут же ж і на цьому брайлівському дисплеї, тобто можна зчитувати пальцями, зчитувати інформацію.
Новітню тифлотехнічну техніку Львів та ресурсний центр отримали від благодійників. Для людей з вадами зору заклад відкрили ще в травні минулого року. Тепер щойно подаровані прилади ще більше змінять їхнє життя. Новинки перевіряє і ця дівчинка.
А тут, зараз я вам покажу ще, намальоване, зараз я прочитаю. Цукерка. О, цукерка! Вот цукерка.
Їй всього 7 років, проте про неї знають в усій Львівській області. Ангеліна Неволько від народження не бачить. Натомість вчиться не у спеціалізованому закладі, а у звичайній школі. За такою ж програмою, як і решта її однокласників. Проте навчання навпомацки в Ангеліни проходить за спеціалізованими книжками.
Є в мене математика книжечка, читанка книжечка теж, така з малюнками, така з малюночками є ще книжечка з першого класу.
Тифлотехнічне обладнання не останнє, на чому зупиняться у ресурсному центрі. Львівська політехніка і далі працюватиме із людьми з особливими потребами. Наразі планують створити перший навчальний фільм для незрячих українською мовою. Юлія Манько, Євген Рижавський. Новини.